У Слов'янську в ніч з 6 на 7 лютого провели обрядове дійство з викликання ДНР. Токсично-зелені написи свідчать про мрію безграмотних шанувальників сумнівного стріт-арту повернення до Слов'янська влади республік. Що характерно, нічну роботу домозрощених художників не оцінили ті, хто працює удень. Недавно появилась, да, надпись?
Только вчера не было.
То есть для вас такие картинки неприемлемы?
Ну, конечно, нет. Вы же знаете, чего нам это стоило, как мы жили все это лето, как мы учились.
Ну вот кому-то нечего делать.
Как вы считаете, эти призывы могут сработать?
Не знаю, у нас город Славянск мирный город, украинский, я думаю. Честно говоря, никто на эти надписи не обращает внимания.
Придурки обрисовали. Кто его знает, может, кому-то нравится это.
Вам не нравится?
Нам, чтобы была тишина и спокойствие, так будет хорошо. Зачем кому-то надо? У меня, например, трое детей. Если вдруг опять сюда придут они, что мне с ними делать потом? Ведь это будет не то, что было до этого.
Зазирнули варвари і до подвір'я вулиці Льва Толстого. Тут вже розійшлись по повній. Псували не тільки сайдінг кількох квартир, але й фасади будинків і авто. Причому мольбертом слугувала лише автівка з українською символікою. Ті ж авта, чиї господарі ніяк не позначили свою позицію, залишились непошкодженими. Тепер власник розмальованої машини проводить ранок у спробах зняти в'їдливу краску.
Це вчинок слабкої людини. Справжні чоловіки так не роблять. Якщо ти щось хочеш сказати, то вийди там на Майдан, там, піди в виконком і скажи те, що ти хочеш сказати. Ну, а це так, такі вчинки роблять тільки шакали. Ну, це моя така громадянська позиція.
Як ви вважаєте, оці заклики на фасадах домівок, вони когось дійсно накличуть чи ні?
Я вірю в те, що перемога все одно буде за нами, бо за нами правда. Ми хочемо перемоги, хочемо миру на своїй землі. Що б то не хотіла там Росія там, або ДНР, там, як би їх там не називали, але ми живемо у своїй країні і хочемо миру, і хочемо перемоги в своїй країні.
На жаль, за подібні дії законодавством України передбачено лише адміністративне покарання. Отже, думки про звернення до міліції власник автівки покинув.